Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна садиба. У нас сьогодні сонечко, неділя, гарний день, оскільки не садибельні дні, відповідно, трішки є часу зайнятися чимось іншим на садибі. Сьогодні буду я розбирати новорічні ялинки, ось такі плетені ялинки. Багато хто викидає їх на смітник, а я їх використовую для мульчування. Їх дуже класно використовувати для мульчування лохини і тих квітів та рослин, які люблять кислий ґрунт, оскільки вони трішки підкислюють ґрунт. Тож, кому цікаво, залишайтесь, буде цікаво. Я підготувався, взяв інструмент, взяв ось такі ножнички, до речі, з Аліекспресу, дуже класні, тоненькі, гарненькі і маленькі кусачки. До речі, дивіться, як намерз лід в тій такій балії для води. Такі видно різні структури, такі полоски, як намерзало в різні дні. Такий величезний лід. Можна на ковзанку ходити. Так, почнемо ми, мабуть, спершу з меншої ялинки. До речі, минулий рік я вже розбирав ялинки. Я мав, здається, три ялинки, а не дві. І там була одна дротом так скріплена, а одна була штучною ниткою. Штучною. Тут теж, бачите, штучною ниткою, яка не перегниє, а багато хто викидає ялинки, відповідно, засмічується. Краще або натуральною ниткою, або вже дротом, оскільки дріт як-не-як зігниє і менш забруднить навколишнє середовище. Так. Я на садибі теж стараюсь не використовувати такі синтетичні нитки, використовую шпагат або конопляний, або ляний. І, відповідно, викидаю на компостер, він не забруднює і перегниває. Такі всякі штучки. Даю мамі, мама любить всякі поробки робити. Там різні ляльки-мотанки, ще щось використовується, не викидується теж. Ну і сама цікавіша велика ялинка. Бачу, вона змотана низ кусочок дротом, а далі йде нитка. Маю сьогодні помічницю, Соньку, яка полюбляє шишки забирати.
Так, гілочку, помічниця. Та, тут звичайна нитка синтетична. Розбирати ялинки ці дуже просто. Єдине, пізніше потрібно буде добре подрібнити. Мені вже душно. Щоб гарно замульчувати. Булава. Зимова булава у нас вийшла. Дивіться, як прикольно. Так. І, до речі, паличку теж можна буде використати, щось підв'язати. Нічого не пропадає. Ого, земля так добре замерзла, слухайте, я думав, влізе, та де. А, отут м'ягенько, тут, певно, багато води було, бо я трішки зливав з бочки більше води сюди. Розібрали, тепер треба подрібнити. У мене, на жаль, нема подрібнювача, але оскільки гілочки сухі, вони досить непогано ламаються. Мабуть, цього року не буду мульчувати лохину, а використаю для того, щоб замульчувати гортензії, оскільки, як бачите, снігу немає. Цього року практично снігу не було, а були великі морози, і багато рослин трішки попідмерзали. Гортензія була вже пускала бруньки, які пізніше просто замерзли. Надіюсь, все рівно будуть бруньки і будуть квіти. Ну, не знаю. Вже побачимо. А те, що залишиться, можливо, теж ще замульчую квіти, бо лохина в мене вкрита. Лохина багато має. Оці шишки, мабуть, потрібно буде спалити, бо тут є клей, їх не використаєш. Бачите, вони просто приклеєні були, то краще їх вже, мабуть, спалити, а не кидати на грядку, щоб потім вони там довго розкладалися з тим клеєм. Запах неймовірний, камера не передає. Зразу нагадує такий ліс, сосновий ліс з ялинки. Зразу аромат Карпат. До речі, на Ютубі недавно зустрів одне відео, де робили баньку невеличку таку, щоб відпочивати. І там штучний сніг робили. Мали спеціальний розприскувач, такий, як для катання на лижах, гірки. Собі робили в приватному секторі. Дуже гарно, кругом було зелено просто, а там все в снігу. Можливо, і ми колись так будемо робити. Враховуючи, що снігу нема, а мороз є. Ну що ж, йдемо мульчувати.
Як бачите, гортензія трішки підмерзла. Ось вона була вже бруньки, такі зелені, набиралися. І бачите, листочки вже позасихали, пообмерзали. Були зелені-зелені, оскільки дуже тепло було. Але бачу, є ще нижні закриті бруньки, можливо, вона відійде. <clears throat> Тому, думаю, її трошки треба замульчувати, щоб, відповідно, було трішки тепліше, коли буде холодно і, наприклад, вітер дуже холодний буде морозяний. Заховаємо її в ялинкову шубу. А вже коли буде досить тепло, не буде приморозків, можна буде її трохи розкрити. Тут, до речі, гарно, бо повітря буде проходити, не думаю, що воно має якось зашкодити, а навпаки покращить. І маємо ще одну гортензію. Зараз ще на неї наберу і замульчую. Сонька, що ти там наїла? Поки їздять потяги, ми працюємо. О, до речі, тюльпанчик десь один загубився. Ну, ґрунт дуже промерз. Потрібно буде ще почистити трішки доріжки від тирси і підсипати тирсою, оскільки снігу нема, потрібно хоч чимось ґрунт рятувати. Аромат дуже класний. Ароматерапія на городі. Так, ще підсипемо під ту меншу. Шматочок лісу на затишній садибі.
До речі, як бачите, сидерати всі повимерзали. У мене є десь відео, я постараюсь ставити, що тут було все-таки зелене-зелене, але враховуючи, що було мінус 11-12 градусів, всі повимерзали. Цікаво, чи ще трішки щось повідходить, чи вже таки і залишаться. Ну, пізніше я просто фокінем цю землю розправлю. До речі, деякі ще навіть зелені під низом, бо вони замульчовані, бачите? І чим добре мульча, що вона прикриває ґрунт зверху, він не перемерзає настільки. І там хробачки роблять свої справи і відбуваються біологічні процеси. Також у мене є кавова гуща, я її не викидую, назбирую. Мені ще, до речі, друзі додають її. Я її використовую для того, щоб підживляти рослинки і, відповідно, покращувати структуру ґрунту. Наскільки я знаю, кавову гущу полюбляють троянди. Ось я вже троянду підживляв, нею підкидував. Якщо буде трошки тепліше, більше дощу і кращої погоди, відповідно, воно все потім розчиниться, навіть не буде замітно. А ось цю кавову гущу вирішив трішки підсипати під лохину. Вона не так сильно як підкислює, як допомагає зробити структуру ґрунту трохи кращою. Ну і, відповідно, трішки по грядках. Я її просто розсипаю, пізніше вона розчиняється, перемішується. І таким чином структура ґрунту виходить значно краще. Плюс різноманітні мікроелементи додаються в ґрунт. Відповідно, в мене ніщо практично не пропадає, все використовуємо. Тут такий, дивіться, з морозом, ковалок величезний. Мабуть, треба буде поставити біля багаття, щоб розтопилось, а пізніше вже порозсипати. Надіюся, відео вам було цікавим, корисним. Усім дякую, па-па.